Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Із двадцяти шести обраних депутатів селищної ради восьмого скликання на п'ятдесят, на п'ятдесятій позачерговій сесії селищної ради присутні чотирнадцять депутатів. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, дозвольте мені відкрити та вести п'ятдесяту позачергову сесію селищної ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сесія повноважна, в засіданні бере участь більше половини від загального складу селищної ради. На сесію запрошені депутати селищної ради, старости та працівники апарату селищної ради. Відповідно до регламенту роботи селищної ради для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат сесії. Вношу пропозицію обрати секретаріат сесії в кількості двох депутатів. Немає заперечень щодо кількості. Пропоную персонально Доценко Вікторія Валерівна, Білокопитов Сергій Миколайович. Хто за те, щоб обрати секретаріат сесії в запропонованому складі, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Секретаріат сесії обирається одноголосно. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію у складі трьох Три- Трьох депутатів. Немає заперечень щодо кількості? Пропоную персонально. Зарецький Олександр Анатолійович, Хохлова Віта Валентинівна, Ватюк Олександр Володимирович. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в запропонованому складі? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Лічильна комісія обирається одноголосно. Прошу секретаріат та членів лічильної комісії зайняти відведені місця. Лічильна комісія обирає голову. Шановні депутати, у вас на руках проект порядку денного сьогоднішнього пленарного засідання. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. В кого є зміни доповнення до проекту порядку денного? Хто за запропонований порядок денний? Прошу голосувати в цілому без змін. Хто за? Проти? Утримались? Вам роздано регламент роботи сесії селищної ради. Хто за запропонований регламент роботи сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Переходимо до розгляду першого питання. Будь ласка.
Шановні депутати, шановні присутні, про внесення проект рішення про внесення змін до бюджету Березнегуватської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. двадцять шостого грудня Кабінетом міністрів України здійснено розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у двадцять четвертому році. І відповідно на підставі даного розпорядження підготовлений цей проект рішення. Кошти двадцять сьомого грудня надійшли на рахунок громади, тому необхідно прийняти зміни в доходну частину, саме чотириста двадцять одна тисяча сімсот, та передбачити ці кошти по головному розпоряднику відділу освіти, культури, молоді та спорту селищної ради по закладах загальної середньої освіти. Дані кошти залишаться на рахунку станом на перше січня двадцять п'ятого року і можливо їх буде використовувати вже під час залучення коштів вільного залишку, тобто це лютий місяць після здачі річного звіту. Також я на комісії сьогодні озвучувала, що нам надходила рекомендація від Департаменту фінансів, що буде вноситися зміни ще по субвенції НУШ. Ми повертали двісті сімдесят п'ять гривень. Тільки що мені повідомили, що наш бюджет трогати не будуть, саме зменшення планів, тому я цю правку Виключаю і прошу без змін. Тобто той проект, який висвітлений на сайті, в тій редакції ми вносимо зміни лише ці кошти на харчування чотириста двадцять одна тисяча сімсот. Але ми також додаємо пункт до рішення. Пункт два десять. У винятковому випадку за умови зміни міжбюджетних трансфертів з державного та місцевих бюджетів на двадцять четвертий рік, які вплинуть на збільшення або зменшення дохідної та видаткової частини бюджету громади, надати право селищному голові провести розподіл між головними розпорядниками коштів, а фінвідділу і головним розпорядникам коштів врахувати ці кошти та підготувати всі згідно бюджетного законодавства документи, якщо це виникне таке питання завтра. Тому ми такий пункт прописали. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Питання до доповідача.
Ні, можна це не питання, просто може пояснення. Тобто фактично ці е, кошти на харчування ми не зможемо вже використати, так?
Ті кошти, які ми на минулих сесіях додавали, потім знімали, це були кошти загального фонду. Ми їх не використали і вже їх повернули в п'ятницю. Там було сто дев'яносто вісім тисяч. А ці кошти ми зараховуємо, залишаються в нас у залишку, а використаємо вже в наступному бюджетному році. По порядку вони використовуються на протязі, і вже якщо на протязі двадцять п'ятого не використаємо, тоді вже повернемо двадцять п'ятого.
Ні, е, ну ви говорили, вони падають у вільний залишок. Вільний залишок ми можемо використовувати тільки по двох напрямках.
Ні, ні.
Сюди так.
Кошти субвенційні мають своє цільове спрямування.
Все, я зрозуміла.
Не у вільний залишок наш місцевого бюджету, а вільні залишки в розрізі субвенцій.
Все, зрозуміло, дякую.
Ще питання до доповідача. Прошу голову лічильної комісії провести, провести відкрите поіменне голосування.
Бойко.
За.
Білокопитов. Бойкова. Батюк. Доценко Вікторія. Доценко Володимир. Зарецький за. Коваленко. Масютін.
За.
Пащенко. Погорецький. Поліщук. Пересунько.
За.
Татарова. Хохлова. Юрченко.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання.
Про внесення змін до бюджету Березнегуватської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Наказом Міністерства фінансів України двадцять четвертого грудня про внесення змін до типової відомчої класифікації та типової програмної класифікації внесено зміни. По нашому громаді стосується двох кодів. Це код, по якому фінансується в нас Д С Ш і Центр соціального Центр надання соцпослуг. Тобто потрібно врахувати дані зміни, тому що ці зміни набувають з першого січня двадцять п'ятого року і лише по цих кодах можна здійснювати фінансування. По ДЮСШ змінюється назва коду або Центр соціальних надання соцпослуг змінюється і код, і назва. Тому необхідно привести відповідність дані зміни. І також розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації двадцять п'ятого грудня здійснено розподіл додаткової дотації. Область вносить зміни до обласного бюджету на двадцять п'ятий рік, вказує нам, що необхідно нам внести у свої бюджети, щоб не допустити розбалансованості, і врахувати дані зміни обов'язково вже в розписі на двадцять п'ятий рік, тобто в постійному, з якого, з яким ми розпочнемо фінансування. Дотацію розподілено, вона назва її на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної додаткової дотації з державного бюджету один мільйон двісті сорок одна тисяча сто гривень. Ці кошти враховуються до дохідної частини, також до видаткової. По головному розпоряднику коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту ці кошти передбачаються по закладах загальної середньої освіти і спрямовуються на забезпечення потреби саме закладів загальної середньої освіти на оплату поточних послуг. Тобто це всі поточні видатки, які це можливо і заміна і проводки, різні, це не зарплата і не енергоносії. Додаємо пункт фінансовому відділу селищної ради встановленим чинним законодавством порядку врахувати в розписі бюджету на двадцять п'ятий рік зміни, затверджені цим рішенням, зміни бюджетної класифікації, а також це рішення набирає чинності з першого січня двадцять п'ятого року одночасно з набранням чинності рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер п'ять про бюджет Березнегуватської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Тобто ми будемо здавати в нас термін першого січня, ми здаємо бюджет, наше рішення на експертизу, ми повинні здавати одночасно два рішення з, з даними змінами. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Питання до доповідача.
Мені трошки знову не зрозуміло, я вибачаюсь. Оце мільйон двісті сорок один, це що обласним бюджетом?
Дотація надійшла до обласного бюджету, обласний бюджет здійснив розподіл, погодив в Кабміні.
Да, Громада.
І далі тепер вона йде, ця дотація з державного, але через обласний. Розподіл здійснював департамент фінансів.
Зрозуміло. Тобто це не те, що там ми думали собі, що це сільський коефіцієнт, що це додається.
Ні, ні, ні. Ця дотація кожен рік спрямовується, вона направлялася в нас вже, освіта вирішує, чи енергоносії, чи на зарплату ми додавали.
Це не зарплата.
Ну, зараз іменно на послуги, так як є декілька проблемних питань і по сховищах, і по всьому, тобто це на послуги по школах. Це може бути і підготовка до опалювального періоду, ну, різні такі послуги, не зарплата.
Щось мені не так.
Прошу голову лічильної комісії провести відкрите поіменне голосування.
Бойко.
За.
Білокопитов. За. Бойкова. Батюк. За. Доценко Вікторія. Доценко Володимир. За. Зарецький за. Коваленко. Масюткін. Пащенко. Погорецький. Поліщук. Пересунько. Татарова. Хохлова. Юрченко.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Є шість питань. Ірина Вікторовна. А, ну, а скажіть, а коли ж їх можна буде освоювати? Тоже кинули вони в останній день рішення. Так, це вже в двадцять п'ятому році, бо це на...
Ці кошти розподілені на дванадцять місяців. По розпису це по сто три тисячі щомісячно, тобто на протязі всього року це буде освоєння йти цих коштів. Вони врахувались доходи і видатки, а освоєння на протязі року. Ці кошти ще не надійшли, це бюджет двадцять п'ятого року.
Все, я зрозуміла. Два- Да, бюджет двадцять п'ятого року. Дякую.
Це тільки план.
Будь ласка, наступне питання.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. До вашої уваги проект рішення про затвердження переліку програм, проектів, заходів, розроблених громадськими організаціями, діяльність яких має соціальну спрямованість, для виконання яких надається фінансова підтримка на конкурсній основі. На сьогодні у нас відбулося засідання конкурсної комісії з розгляду конкурсних пропозицій та проведення моніторингу реалізації програм, проектів, заходів, розроблених громадськими організаціями, діяльність яких має соціальну спрямованість. Були дві організації, які представили свої проекти. Це Березнегуватська селищна організація Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю». Представила вона проект «Інклюзивна політика та нові вектори впровадження безбар'єрності в Березнегуватській громаді». Рекомендована е, конкурсною комісією сума коштів селищного бюджету склала п'ятдесят тисяч гривнів відповідно до наданих її кошторисів, ну, в яких вона пропонувала їх витратити на матеріальне заохочення. Також у неї по їхніх кошторисах є власні кошти, є їх комп'ютерна техніка, ну і ну, всі інші засоби, які їм допомагають у їхній роботі. І друга організація була Березнегуватська селищна організація ветеранів України, яка представила проект «Людям поважного віку дієву допомогу». Рекомендована конкурсною комісією сума коштів селищного бюджету склала сімдесят тисяч гривень. Загальна сума коштів на надання фінансової підтримки для двох організацій складає сто двадцять тисяч гривень.
У Березнегуватської селищної організації ветеранів України також є і матеріальна база, і вони там виграли грант, і також вони представили свої кошториси. Дану суму вони хочуть спрямувати і на матеріальне заохочення, на покриття видатків по спожитому газу, по електроенергії, і трошки там канцтоварів придбання, і трішки на відрядження. Також у їх будуть і власні кошти, які будуть забезпечувати їхню діяльність. І даним рішенням пропонується затвердити перелік програм, проєктів, заходів, розроблених громадськими організаціями, діяльність яких має соціальну спрямованість, для виконання яких надається фінансова підтримка на конкурсній основі. Прошу підтримати проект даного рішення.
Ну, в свою чергу, також як е, я член цієї комісії, сьогодні також слухала це представлення все. Я дуже прошу вас підтримати, тому що в нас таких активних організацій фактично, в принципі, як такових немає. І ветеранська організація, організація осіб з інвалідністю – це одні такі, скажімо так, на сьогодні у нас одні із дієвих, дійсно активних, які ще мені дуже сподобалося, що вони ще чогось будуть вчитися нового. І того, того, що я ж говорю, що зараз світ інформатизації, цифровізації, вони це почули, розуміють і будуть впроваджувати.
Будуть їх навчати цьому.
І от в них буде навіть людина, яка там буде навчати цього всього.
Да, буде їх допомагати їм.
І дуже от приємно, що вони все ж таки до цього долучаються. Їх треба обов'язково підтримувати. Ці кошти невеликі кошти, але хоч якась одна фінансова допомога для них, це, ну, це дійсно дієво. Хоч, хоч трішечки.
Ну, може, якісь ще питання, так.
Так, тому тільки підтримати.
Є питання до доповідача? Прошу провести відкрите поіменне голосування.
Бойко.
За.
Білокопитов.
За.
Бойкова. Батюк. Доценко Вікторія. Доценко Володимир. Зарецький за. Ізбаш. За. Коваленко. Пасюткін. Пащенко. Погорецький. Поліщук. Пересунько. Татарова. Проколова. Юрченко.
За.
сімнадцять.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання, внесені до порядку денного п'ятдесятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання, розглянуті. Ще раз хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам за те, що вони бережуть наш спокій, за те, що вони тримають окупанта і б'ють того клятого ворога. Побажати кожному із них здоров'я, натхнення, якнайшвидшої перемоги, а батькам і родинам Божого благословення. З наступаючим! п'ятдесята позачергова сесія селищної ради восьмого скликання оголошується закритою.
Дякую за роботу. Шановні депутати, прошу нікого ніде не розходитися.
Обще фонду.
Да, я.
Общий